Через півтора місяці після того, як він побував у Москві і обіймався з Путіним, Нарендра Моді приїхав до Києва. Це перший візит в історії прем'єр-міністра Індії до України. У рамках візиту було підписано угоди про співпрацю у чотирьох сферах: медичній, аграрній, гуманітарній та культурній. Також Нарендра Моді побачив на власні очі злочини, скоєні Росією у цій війні. Позиція Індії у війні України проти Росії нейтральна, і візит Моді це наголошує, але це далеко не головна мета. Індія все частіше висуває претензії на роль регіонального лідера, і це одна із головних цілей поїздки прем'єра до України.
Индия решает в первую очередь свои задачи. Первое — доказать, что они нейтральны в войне Украины и России, и таким образом выдвинуть некие претензии в том, чтобы в будущем выступать неким посредником. Это первое. И второе — проявить себя лидером глобального юга, который, вот, скажем так, представляет интересы глобального юга во всех нынешних геополитических процессах и важнейших конфликтах.
Индия нам, э, стремится продемонстрировать э, свою возрастающую, свое возрастающее влияние в международной политике. То есть они в этом смысле очень похожи с Китаем. Государства, которые конкурируют за влияние э, в Азии.
Нагадаємо, що на початку липня прем'єр-міністр Індії приїжджав із візитом до Москви. Саме в день візиту Нарендра Моді агресор здійснив масовий ракетний удар по Україні, зокрема по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Тоді травми зазнало сто сімдесят людей, а загинуло тридцять сім. Але прем'єр Індії заявив, що відчуває оптимізм і надію на майбутнє.
Очень рад, что и по тематике Украины мы э, обменивались мнениями в открытом ключе, э, друг друга с уважением относились друг к другу.
Президент України Володимир Зеленський тоді відреагував на такий вчинок індійського прем'єра.
Російська ракета вразила найбільшу дитячу лікарню України, націлену на маленьких хворих на рак. Багато хто був похований під завалами. Це величезне розчарування та злиденний удар по мирних зусиллях. Бачити, як такий день у Москві лідер найбільшої у світі демократії обіймає найкривавішого злочинця у світі.
Индия пытается в этой ситуации демонстрировать некую равноудаленность, нейтральность. Вот, и э, мы помним, как не так давно на фоне террористической атаки россиян на Охматдет происходил визит Моди в Россию. Ну, наверное, выглядело это с точки зрения этой самой нейтральности не очень хорошо, поэтому, очевидно, Индия пытается сбалансировать эффект от, от произошедшего.
Після візиту Моді до Росії та різкої реакції на це Володимира Зеленського дипломатичні відносини України та Індії трохи погіршилися. Свідченням цього є виклик посла України в Індії. Про поїздку до Москви Нарендра Моді розповів і Володимиру Зеленському.
Минулого місяця, коли я відвідував Росію, я дуже чітко сказав Путіну, що проблеми не можуть бути вирішені на полі бою. Єдиний шлях вирішення проблеми – це діалог та дипломатія. І не гаючи часу, ми повинні рухатися в цьому напрямку. Обом сторонам доведеться сісти разом і шукати шляхи виходу з цієї кризи.
Нейтралитет — это ключ к э, сотрудничеству экономическому со всеми государствами, которые в том числе находятся в каких-то конфликтах друг по отношению к другу. Ну, как мы видим по примеру украинско-российско-украинской войны, Китай торгует и с Россией, и с Украиной.
Цієї осені пройде вже другий саміт миру, і президент України сподівається завдяки цьому візиту змінити позицію Індії.
Если Индия будет вовлечена в процесс работы над формулой мира, то есть в рамках саммитов мира, если Индия, позиция Индии хотя бы немножко э, изменится, станет более благосклонной к Украине, не выходя в целом за рамки нейтралитета, то можно будет говорить, что смотрите, как страна с населением в пол-, полтора миллиарда приблизительно, э, то есть э, вдруг заняла не э, приятную для Кремля позицию в контексте вот российско-украинской войны. Это на самом деле большой серьезный сдвиг.